Я прошу, листопад, ти побудь ще хоч трішечки теплим. Хай тримає, мов мати в обіймах, осіннє тепло, щоби руки зі зброї в хлопців в окопах не терпли, щоби краплі холодні дощу не змочили чоло. Я прошу, листопад, будь до них, наче Бог милосердний, листям жовтим сухим замети всі дороги й сліди. Кожен ранок нехай перетвориться в день життєствердний, а вночі хай розсіється в небі від вогнища дим. Ми усі тут в тилу зціпим зуби й дощі перетерпим, тільки там хай тримається довше осіннє тепло. Я прошу, листопад, ти побудь ще хоч трішечки теплим, щоб бійцям у окопах холодних тепліше було. А завтра вже зима, зима вже знову, як майже рік у темряві війни, як майже рік у променях любові усіх, хто поруч, і усіх, хто ні. А завтра вже зима, і хай нам темно, хай без тепла і часом без розмов, та знає кожен, все це не даремно, бо хто за що, та разом за любов. Усі за волю і усі за право прожити так, як мріяли давно, бо хто за що, та кожен за державу, де були нарізно, тепер всі заодно. Коли ж без світла і коли в тривоги тримаєш руку більшу за життя, коли в ракетний обстріл на підлогу кладеш недогодоване дитя, тоді живеш і дихаєш щомиті, де завтра вже зима і темно знов. Та тільки світла значно більше в світі, бо в цьому світі ще жива любов. Він приїхав з війни у відпустку додому, поспішав до сім'ї, добирався як міг і, здається, забув про біду та про втому, і про те, що на скроні упав йому сніг.
Дві зупинки і дім, там чекає родина, а за вікнами осінь фарбує мости. Тут вирує життя, там війна, як лавина, а по ній виростають могильні хрести. Вже на вихід пішов, за проїзд дав оплату, та не взяв з нього гроші старенький водій. Не годиться, синочку, брати кошти з солдата. Ти за мене, дитино, йдеш щоденно у бій. І хто знає, як в житті там тобі доведеться, та одне ти, синочку, завжди пам'ятай, що добро лиш добром нам усім відгукнеться. Та для цього ти душу у світлі тримай. Ці простенькі слова зачепили солдата, переповнили душу його почуттям, бо за кожного з них вдома молиться матір, бо такі ж, як і він, заплатили життям. Він приїхав з війни у відпустку додому. На нулі він наш спокій щоденно беріг і, здається, забув про біду та про втому, і про те, що на скронях лежить уже сніг.